У нас подорож по Румунії, Брашов. От попали ми на якийсь концерт. Проходимо. Цікаво, що таке у них. Люди сидять. Старий город, Брашов старий город. І тут ми попали на якийсь концерт. Щось вони довго думають. А, така пальмочка тут красива. О. Щось передумали. Та щось передумали вони поки. О, тут такі квіти з пальмою разом. Щось настраюється чи що так? Тут там гора, а тут така якась, не знаю, що це в них таке за здання, стареньке, із старовинних. Це щось, мабуть, збирають. О, собачка прийшов. Ну, що вони не... О, такий фонар у них такий. Ну. Це туристичне місто в Румунії Брашов. Гарне таке, спокійне, тихе, наскільки я бачила. Що я бачила і наскільки я бачила.
Щось вони ніяк не почнуть. Ну, я в другому відео вам. Щось вони настраюються. Зараз, як почнуть грати, я друге відео запишу.